Привіт! Продовжуємо розбиратися у корпоративній звітності. Минулого разу ми розглянули довідку про доходи, а зараз ми пройдемось по розділам бухгалтерського балансу. Як і у попередньому огляді, цей також буде простими словами та з простими прикладами для легкого засвоєння. У будь-якому випадку глибоко зануритися не потрібно, так як корпоративний звіт – це запізнююча інформація. Бухгалтерський баланс компанії Balance Sheet також відомий як звіт про фінансовий стан, є одним із розділів корпоративної звітності. Він містить інформацію про фінансовий стан компанії. Він дозволяє розуміти, якими активами володіє компанія, скільки боргів має, скільки власного капіталу. Це допомагає нам оцінити, так би мовити, здоров'я компанії. Розділ Assets – активи у звіті компанії містить інформацію про всі активи, що належать компанії та можуть бути використані для отримання доходу або здійснення інших операцій з метою підтримки діяльності компанії. Згідно звіту, всі активи поділяються на дві категорії: поточні активи Current Assets та довгострокові активи Long Term Assets. Підрозділ Current Assets поточні активи містить інформацію про активи компанії, які очікують на перетворення в грошові кошти або будуть використані компанії протягом наступних дванадцяти місяців. І так, підрозділ Cash and Cash Equivalents готівкові кошти та їх еквіваленти відображає інформацію про грошові кошти компанії та короткострокові інвестиції, які легко перетворяться на готівку. Наприклад, банківські рахунки компанії, гроші на поточному рахунку тощо. Підрозділ Short Term Investments короткострокові інвестиції містить інформацію про інвестиції компанії, які мають термін до дванадцяти місяців. Як приклад, короткострокові облігації чи акції. Підрозділ Net Receivables дебіторська заборгованість відображає заборгованість інших контрагентів перед компанією. Це можуть бути непогашені рахунки за продані товари або послуги. Підрозділ Inventory запаси. Цей підрозділ містить інформацію про матеріали, товари та інші ресурси, що належать компанії і призначені для продажу або виробництва. Як приклад, готова продукція чи матеріали для виготовлення продукції. Підрозділ Other Current Assets інші поточні активи містить інформацію про інші короткострокові активи компанії, які не увійшли у попередні підрозділи. Це можуть бути депозити, валютні контракти тощо. Підрозділ Total Current Assets всього поточних активів – це сума всіх поточних активів компанії, що відображені у вище вказаних пунктах. Розділ Long Term Assets довгострокові активи. У звіті Balance Sheet включає активи, які мають триваліший термін повернення порівняно з Current Assets, тобто більше дванадцяти місяців. Цей розділ містить такі підрозділи. Підрозділ Long Term Investments довгострокові інвестиції. Це інвестиції, які компанія планує отримувати більше року. Це можуть бути акції чи довгострокові облігації. Підрозділ Property, Plant and Equipment основні засоби. Це майно, яке компанія використовує для своєї діяльності та очікує його використання протягом більше року. Це можуть бути будівлі, машини, обладнання тощо. Підрозділ Goodwill інтелектуальна власність. Це актив, який представляє собою власність, яку компанія заплатила за придбання іншої компанії, що перевищує суму ринкової вартості активів компанії.
Цей актив включає ім'я бренду, зв'язки з клієнтами та інші інтелектуальні права. Підрозділ Intangible Assets – нематеріальні активи. Це активи, які не мають якоїсь фізичної форми, але мають вартість. Це можуть бути патенти, авторські права, торгові марки і тому подібне. Підрозділ Other Assets – інші активи. Це активи, які не попадають до інших категорій. Вони можуть включати внески в статутний капітал інших компаній, відстрочені податкові активи, оренда нерухомості і тому подібне. Підрозділ Deferred Long Term Asset Charges – відстрочені довгострокові активи. Це довгострокова передоплачена витрата, яка відображається як актив на балансі, доки не буде використана або спожита. Тобто компанія за щось наперед заплатила, відзвітувалася у поточному звіті, але отримує актив пізніше, ніж через дванадцять місяців. Наприклад, купівля землі чи нерухомості, страхові внески і так далі. І у кінці у полі Total Assets, сукупні активи, відображена сума всіх активів, поточних та довгострокових. Розділ Liabilities – зобов'язання. У звіті компанії містить інформацію про всі зобов'язання компанії і поділений на дві категорії: поточні зобов'язання Current Liabilities та довгострокові зобов'язання Long Term Liabilities. Розділ Current Liabilities, поточні зобов'язання у звіті Balance Sheet включає всі зобов'язання компанії, які мають бути сплачені протягом наступного року, або фінансового циклу, якщо він триває більше року. Підрозділ Account Payable, кредиторська заборгованість, відображає суми, які компанія повинна заплатити своїм постачальникам послуг чи товарів за отриману відповідну послугу чи товар. Це можуть бути, як приклад, непогашені рахунки за використані матеріали. Підрозділ Short Term and Current Long Term Debt – короткострокові та поточні довгострокові зобов'язання. Включає всі зобов'язання компанії, які мають бути сплачені протягом наступного фінансового року. Це можуть бути позики, заборгованість з виплати відсотків чи інші зобов'язання компанії перед кредиторами. Підрозділ Other Liabilities – інші зобов'язання. Включає усі поточні зобов'язання, які не попадають у попередні категорії. Наприклад, це можуть бути заборгованості за оплату податків чи інших платежів, заборгованості перед підрядниками, відкриті кредитні лінії та інше. Підрозділ Total Current Liabilities – загальна сума поточних зобов'язань. Відображає загальну суму всіх поточних зобов'язань компанії, тобто сума всіх попередніх значень. Розділ Long Term Liabilities – довгострокові зобов'язання. У балансовому звіті відображають зобов'язання компанії, які повинні бути погашені протягом наступних років, тобто терміном більше одного фінансового циклу. Цей розділ дозволяє оцінити фінансову стійкість компанії та її здатність погашати зобов'язання у майбутньому. Підрозділ Long Term Debt, довгострокові боргові зобов'язання, відображає суму, яку компанія повинна сплатити як позику або інші види боргових зобов'язань протягом наступних років. Прикладом може бути випис довгострокових облігацій компанії. Підрозділ Other Liabilities, інші зобов'язання, включає будь-які інші довгострокові зобов'язання, які не входять до попереднього підрозділу. Наприклад, це можуть бути зобов'язання перед податковою.
Підрозділ Deferred Long-Term Liability Charges – відстрочені довгострокові зобов'язання. Відображає зобов'язання, які компанія має в майбутньому погасити, але поки не потрібно їх погашати. Це можуть бути, наприклад, відстрочені податкові зобов'язання, відстрочені виплати зарплати тощо. Підрозділ Minority Interest – частка меншості. Показує витрати, які зазвичай стосуються частки компанії чи її акцій, які не належать материнській компанії, тобто тій, яка володіє мажоритарним пакетом акцій. Тобто частина акцій компанії може належати якимось невеликим інвесторам. І в цю графу вноситься частка прибутку, яка належить саме цим невеликим міноритарним інвесторам, і відповідно не належить материнській компанії. І у кінці у полі Total Liabilities, сукупні зобов'язань, відображена сума всіх зобов'язань, як поточних, так і довгострокових. Розділ Stockholders' Equity, акціонерний капітал. У звіті відображає суму коштів, що належить компанії, яка залишається після оплати зобов'язань та забезпечення поточної діяльності компанії. Розділ Stockholders' Equity складається з наступних підрозділів. Preferred Stock – привілейовані акції. Це акції, які мають певний пріоритет перед іншими акціями. Їх власники мають визначені статутом переваги перед власниками звичайних акцій. Наприклад, пріоритет при отриманні дивідендів чи при ліквідації компанії. Common Stock – звичайні акції. Це акції, які видаються компанією та представляють право на власність та голосування на зборах акціонерів для управління компанією. Retained Earnings – нерозподілений прибуток. Це прибутки, які компанія залишає собі після виплати дивідендів. Це кошти, які призначені для розвитку бізнесу, так би мовити, реінвестуються в бізнес. Treasury Stock – акції, викуплені компанією. Це акції, які компанія викупила з ринку з метою зменшення кількості акцій в циркуляції. Можливо, ви чули такий термін, як buyback або по-іншому зворотній викуп. Capital Surplus – додатковий капітал. Це різниця між вартістю акцій, що видаються, та їх номінальною вартістю. Тобто це надлишок капіталу або емісійна премія, яка виникає після продажу звичайних акцій за ціною вищою за їх номінальну вартість. Other Stockholder Equity – інші складові акціонерного капіталу. Включає в себе різноманітні елементи капіталу, що не належать до інших підрозділів. Наприклад, нерозподілений прибуток, резервний капітал чи певні резервні фонди. Total Stockholders Equity – загальний акціонерний капітал. Сума всіх складових акціонерного капіталу, які є власністю компанії, тобто сума всіх попередніх пунктів розгляду. Total Liabilities and Stockholders Equity – загальна сума зобов'язань та акціонерного капіталу. Це сума всіх зобов'язань та акціонерного капіталу компанії, яка відображає загальну фінансову позицію компанії на момент подачі звіту. І у самому кінці бухгалтерського балансу йде показник Net Tangible Assets – чисті матеріальні активи. Це всі фізичні активи, якими володіє компанія за вирахуванням нематеріальних активів і зобов'язань. Це є фактична балансова вартість компанії, так звана book value, або по-іншому її іноді називають вартість чистих активів Net Asset Value. Ось і весь бухгалтерський огляд. Нічого складного. В будь-якому випадку, якщо необхідно деталізувати якийсь із показників, пишіть у коментарях. Як висновок можу зазначити, що балансовий звіт компанії показує вміння працювати із активами та зобов'язаннями. По ньому можна визначити здоров'я компанії та можливі ризики зі сторони боргового навантаження.
А особливу увагу необхідно приділяти аналізу саме динаміки показників, тобто росту чи спадання активів та зобов'язань. Це допоможе зрозуміти, куди рухається компанія із фінансової сторони. Проте і переоцінювати бухгалтерський баланс не варто, оскільки у фінансових звітах фактично історичні дані. І сам по собі звіт не може бути причиною купувати чи продавати акції компанії. Це є тільки один із елементів аналізу. І так, ми вже розглянули довідку про доходи і бухгалтерський баланс. І у нас залишився останній підрозділ звіту – це cash flow, грошовий потік, який ми розглянемо у одному із наступних випусків. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і клікайте на дзвіночок. Так ви не пропустите нові відео. А також поширюйте це відео, це допомагає каналу розвиватися. Ну а я дякую вам за те, що подивились відео до кінця. До зустрічі!